Так, доброго вечора. Чудовий зимовий вечір в Києві. Світло буде пару годин, тому не втрачаємо час, швиденько говоримо про те, як оформити великі приватні пенсії. І спочатку розглянемо досвід європейських країн, як у них побудована пенсійна система. Я займаюся приватними пенсіями вже більше двадцяти років, є офіційним фінансовим консультантом, тому всю інформацію, яку ви зараз будете чути, це відповідно до закону України про недержавне пенсійне забезпечення. Тобто слухайте уважно, все це офіційна інформація. Отже, дивіться, чому європейці, нам здається, що живуть краще, ніж ми? Тому що у них вони отримують не лише державну пенсію, а ще приватну і корпоративну. Державна пенсія у них так само маленька, як і у нас. Зараз на слайді ви бачите інформацію про те, що пенсія в Німеччині, в Англії, Франції, Данії, Швеції, Норвегії, Польщі, Іспанії становить десь приблизно тисячу євро. В той же час, звісно, у них зарплати п'ять-шість тисяч євро. Тобто, відповідно, державна пенсія становить приблизно двадцять відсотків від їх рівня зарплати. І зовсім нелегко вийти, отримати державну пенсію, тому що необхідно мати цілих сорок років стажу, і на пенсію в основному вони йдуть в шістдесят п'ять років. І так само, як і ми сплачуємо податки. Звісно, що в той же час у них і рівень життя краще, і живуть вони довше. До прикладу, чоловіки до вісімдесяти років середній вік, жінки вісімдесят п'ять. У нас на даний час поки чоловіки шістдесят вісім, жінки сімдесят сім. Це середній вік. Звісно, що є і дев'яносто, і сто років. В усьому світі, в розвинутих країнах світу запроваджена трьохрівнева пенсійна система. Перший рівень – це державна пенсія, про яку ми тільки що поговорили, що вона становить двадцять відсотків від середнього рівня зарплати. Другий рівень – це система обов'язкових індивідуальних персоніфікованих пенсійних накопичень працівників. Це коли людина офіційно працює, і за нього роботодавець відкриває рахунок і частину з його зарплати акумулює вже на цьому рахунку. Тобто не скидує в загальну систему, а вже саме для своїх працівників частину з його зарплати акумулює на цьому рахунку. У нас цей рівень не працює, тому дуже довго про нього говорити не будемо. А третій рівень – це недержавне, недержавне, бачите, недержавне пенсійне забезпечення. Це система добровільних персоніфікованих пенсійних накопичень. І ця система працює у нас так само, як і за кордоном. З дві тисячі третього року у нас прийнято закон про ці приватні пенсії. Тобто в Україні так само трьохрівнева пенсійна система, просто другий рівень ще не працює.
І отже, якщо в усьому світі приблизно двадцять відсотків це державна пенсія, тридцять відсотків від роботодавця і п'ятдесят відсотків це особисті накопичення, то в Україні на даний час державна пенсія двадцять відсотків, і тому наші українські пенсіонери бідні. І ті, хто не знають про приватну пенсію, так і вимушені жити на ці копійки. І давайте розберемось, чому перестала працювати у нас пенсійна система солідарна. Насправді вона була запроваджена лише в тисяча дев'ятсот році на теренах колишнього Радянського Союзу. До цього часу пенсій в Україні взагалі не було ніколи. Люди жили просто в селах, їх було багато дітей, п'ять-сім, і вони забезпечували батьків. Якось так жили. Потім для того, щоб запросити людей в міста працювати на заводах, то вигадали таку систему, щоб їх забезпечувати державною пенсією, щоб вони працювали на заводах. І, звісно, що після війни залишилось мало пенсіонерів, а дітей народилось багато, то була якраз бебі-бум, по п'ять, сім, десять дітей в родинах народжувалось після війни. І ці діти якраз в шістдесяті роки пішли масово працювати. Причому тоді з із чотирнадцяти років, із шістнадцяти працювали, з вісімнадцяти офіційно, всі офіційно, був закон про тунеядство і треба було офіційно працювати. Всі працювали, жодного не було в тіні, всі сплачували податки держава, так? І тому було п'ять робітників, і вони забезпечували одного пенсіонера. Звісно, що тоді пенсіонери звикли до цієї системи, але вона протрималась лише тридцять років, тобто приблизно з шістдесятого по дев'яностий рік вона якось ще протрималась, а потім з дев'яностого року у нас починається демографічна криза. І ви зараз бачите на малюнку, якщо раніше от чотири людини, які працюють, тримають пенсіонерів, то зараз уже одна людина тримає більше, ніж двох пенсіонерів. І звісно, що вона не може витримати такого навантаження. І у нас дуже змінились вікові групи. Якщо порівняти дев'яносто другий рік і дві тисячі двадцять другий, це причому ще до, довоєнний, якщо раніше було у нас тринадцять мільйонів дітей, то зараз менше, ніж сім і три, тобто на сорок чотири відсотки зменшилась кількість дітей. Кількість працюючого населення зменшилась на вісімнадцять відсотків, а пенсіонерів зросла на чотири і шість відсотків.
Також, звісно, що під час війни міграція населення, причому тих, які б могли працювати і сплачувати податки. Населення України стрімко старішає. Якщо нормальна демографічна ситуація, у нас зріз населення має бути у вигляді трикутника, де внизу дітки, потім ті, хто працюють населення, і зверху пенсіонери, то у нас на даний час ромб. Внизу дітей дуже мало, тих, які зараз вам тридцять, сорок, п'ятдесят років і які ви скоро підете вже на пенсію, і пенсіонери. Тобто скоро ситуація зміниться і буде трикутник перевернутий. А звісно, що така система не витримує. Норма відтворення населення має бути два і два, у нас на даний час нуль цілих дев'ять десятих. Тобто демографічним шляхом ми вирішити це питання не можемо. Тому е, ця проблема з дев'яносто третього року, Пенсійний фонд України банкрут, грошей не вистачає. І було прийнято рішення, як же з цим боротися, звісно, що урізати пенсії і запропонувати людям самим за себе турбуватися. Тому що на даний час дев'ять і чотири мільйона платника податків, а ми сплачуємо двадцять два відсотки з нашої зарплати, забезпечити більше, ніж десять і три мільйона пенсіонерів неможливо. Зараз на екрані ви бачите дефіцит пенсійного фонду ще в дві тисячі двадцятому році становив тридцять дев'ять відсотків, кожного року він зростає, а в дві тисячі двадцять п'ятому дефіцит пенсійного фонду чотириста дев'ятнадцять мільярдів гривень, а це приблизно сорок п'ять відсотків взагалі бюджету пенсійного фонду не вистачає. І вже журналісти, економісти, юристи, демографи, всі говорять про те, що буде колапс пенсійної системи, і через тридцять років шістдесят відсотків літніх українців не матиме права на пенсію. Тобто ті пенсіонери, які скоро будуть виходити на пенсію, у них пенсії може не бути. Тим, хто вже є на пенсії, якісь отой мізери далі будуть платити дві-три тисячі гривень. І запитали українців, чи готові вони самі про себе турбуватися, на що шістдесят вісім і п'ять відсотків не готові. Кажуть, ні, ми і далі покладаємося на державу і уряд. вісімнадцять і вісім готові відкладати самі собі кошти, п'ять і два відсотки сподіваються на дітей, чотири і два відсотки важко сказати, і три і три сподіваються на своїх роботодавців. На даний час ви можете заглянути в, на офіційний сайт Пенсійного фонду України. На жовтень дві тисячі двадцять п'ятого року у нас зазначено, що десять і три мільйона пенсіонерів, і причому приблизно три мільйона і далі офіційно продовжують працювати, тому що коштів, звісно, не вистачає. Це ті, які офіційно працюють. А ви собі уявіть, скільки ще неофіційно працюють.
Відповідно, вісімдесят п'ять відсотків українських пенсіонерів у нас бідні, отримують менше, ніж десять тисяч гривень. А хто ті щасливчики, які отримують більше, ніж десять тисяч гривень? Це судді, прокурори, депутати, деякі категорії, там чорнобильці, звісно, є такі. І часто мені в коментарях пишуть, що якби забрати всі пенсії у цих державних службовців і роздати їх простим українцям, просто вирішити цю, це питання. На жаль, так питання не вирішиться, тому що навіть якщо у них забрати їх тисячі гривень і розділити аж на цілих десять мільйонів пенсіонерів, то кожному пенсіонеру додасться сорок вісім гривень в місяць. Ну, якось це картину ніяк не покращить. Тому ви просто маєте про це забути. Звісно, що зараз приймається законопроект, щоб обмежити ці такі безмежні державні пенсії для державних службовців, прокурорів, суддів. Я сподіваюся, що цей закон все-таки буде прийнято і підписано, але поки ви будете сидіти і очікувати, станете в ряди бідних пенсіонерів. Тому що потрібно знати? По-перше, треба зрозуміти, чи буде у вас взагалі державна пенсія, тому що просто так державна пенсія вже не сплачується. Лише за умови, якщо у вас буде страховий стаж. Страховий стаж з дві тисячі четвертого року рахується в електронному вигляді, зазначається в вашому особистому кабінеті пенсійного фонду. Ви можете зайти і перевірити це, якщо за, за вас роботодавець сплачував податки або ви самі. Якщо податки не були сплачені, відповідно, ці місяці вам не зараховуються. Для того, щоб вийти в шістдесят років на пенсію, необхідно буде мати стаж тридцять п'ять років. Якщо у вас такого стажу не буде, в шістдесят років ви на пенсію не підете, от взагалі ніяк. Мінімальний стаж п'ятнадцять років треба для того, щоб в шістдесят п'ять років отримати мінімум дві тисячі гривень. Якщо п'ятнадцять років не буде у вас стажу, то навіть мінімальну пенсію ви не отримаєте. Можливо, соціальну допомогу в розмірі дві тисячі триста шістдесят одну гривню, і то треба буде кожні півроку ходити в собес, чи як там він називається, і подавати декларацію про майновий стан. Якщо у вас є діти, то держава вважає, що вони мають вас забезпечити. Про погане закінчили, я вам загальну картину проблему намалювала. Тепер давайте шляхи вирішення. Нема ж худа без добра. В дві тисячі третьому році у нас прийнято європейський закон, який захищає права українців мати собі приватну пенсію. І у нас зазначено В яких інструментах ми можемо оформити собі накопичення гарантовано? Це банківські установи, недержавні пенсійні фонди та інвестиційно-страхові компанії. Це нам дан такий вибір. Але досвід європейських країн, розвинутих країн світу показує, що найкращі е, збереження своїх коштів населення розвинутих країн мають пенсійні рахунки саме в інвестиційно-страхових компаніях. І зараз я поясню, чому. Банківські установи ми з вами знаємо, їх дуже багато збанкрутіло, зараз їх залишилось шістдесят. Можна вкладати туди невеличкі суми коштів у вигляді депозитів, будь ласка, але слідкуйте за тим, щоб був фонд гарантування вкладів, бо у випадку, якщо банк збанкрутіє, то вам повернуть лише ці кошти. Я вас попередила. Що стосується недержавних пенсійних фондів, та сама історія. Їх було багато, коли вони лише розпочали працювати, їх було десь сто шістдесят, зараз їх залишилось лише сорок дев'ять. Тобто вони також не витримали такої складної економічної, фінансової ситуації, спади, падіння, форс-мажори, коронавірус, війна. Не, не всі фінансові установи можуть то витримати. І тому ліквідувалися, вони не банкрутіють, а ліквідуються, передають своїх клієнтів в інший, іншому недержавному пенсійному фонді, але тут будьте уважні. Деякі фонди можуть спрацювати в мінус, тобто у них не гарантований прибуток. Ви можете покласти ваші кошти, а потім <laughs> отримати їх зменшення, тобто неприємна ситуація. Тому, якщо розглядати всі критерії – надійність, дохідність, захист, податки, то, очевидно, ви бачите, що плюси є лише в інвестиційно-страхових компаніях. Тому що, по-перше, надійність, досвід цих компаній в усьому світі більше ніж двісті років. Тобто вони виробили механізм, як примножувати наші кошти і як їх зберігати. У них є захист по всьому світі, тобто вони не працюють в одній країні світу, а в різних країнах, і тому мають таки, таку стабільність. Також вони формують резервний фонд. З кожної нашої гривні вони мають е, сформувати резервний фонд у нормі гривня двадцять. А ці компанії, з якими ми співпрацюємо, мають резервний фонд в три рази більше, ніж кошти, які ми їм довірили. Про дохідність. У них гарантована дохідність навіть у випадку форс-мажору, а зараз такі якраз і відбувається. Під час війни більшість компаній взагалі каже, що це форс-мажор.
В страхових компаніях виплати продовжуються. Дохідність чотири відсотки гарантована, все інше вони намагаються заробити якомога більше. На даний час дванадцять-чотирнадцять відсотків річних вони продовжують нам надавати. І причому, на відміну від банківських депозитів, це кошти, які зростають і податки не сплачуються. Це відповідно до закону такі захищені інвестиції, так само як облігації, також не сплачуються податки. І додатковий бонус цих накопичувальних програм – це те, що держава повертає вісімнадцять відсотків від суми вашого рахунку щорічно. Це для тих українців, які офіційно працюють, і ви заповнюєте кожен рік декларацію в пенсійному, в податковій. Стаття сто шістдесят шість Податкового кодексу України, ви зазначаєте в декларації, що ви маєте накопичувальний рахунок, вказуєте, яку суму ви поклали, і вісімнадцять відсотків від цієї суми вам повертається на вашу карточку. Тобто чотирнадцять відсотків у вас працює як складний відсоток, капіталізація, зростає ваш капітал, і такий кешбек від держави вісімнадцять відсотків ви ще отримаєте. Звісно, є фінансовий захист на випадок втрати здоров'я, це ми індивідуально, я пізніше розкажу, і також є захист від інфляції, а що дуже важливо, що це є вашими особистими коштами. Вони не діляться при розлученні, вони не вилучаються у разі арешти майна, тобто це навіть дуже важливо для дуже багатих людей, тому що у всіх можна забрати все майно. Арешт майна, конфіскація, все це може бути, а лише ці кошти не забираються. Тому уважно слухаємо, прислухаємося, про що я говорю, і мотаємо. Зараз зазначена інформація саме про статтю сто шістдесят шість Податкового кодексу України, в яких випадках ви можете отримати повернення сплачених вами податків. Це стаття сто шістдесят шість Податкового кодексу України. За вас роботодавець сплачує податки, вісімнадцять відсотків податок на дохід. І коли ви маєте такий накопичувальний рахунок, ви повертаєте ці кошти. Підводимо підсумки скоресенько. Лише в інвестиційно-страхових компаніях є можливість отримання пенсійного забезпечення з сорока років. Тобто починати відкладати кошти можна в двадцять, зібрати капітал і в сорок років вже ніколи не працювати. Оформлення пожиттєвих виплат, тобто можна оформити на десять, п'ятнадцять, двадцять років або пожиттєво. І тоді кошти точно ніколи не закінчаться. Ці компанії мають безстрокову ліцензію, досвід роботи цих компаній більше, ніж двісті років у світі. Як ви самостійно вирішуєте, яку суму в рік ви можете відкладати? Ми відштовхуємося саме від річної суми, а оплачувати на свою, на свій рахунок можна поквартально. Зараз ми беремо річну суму і, до прикладу, людина відкладає тридцять тисяч гривень двадцять років, сам клієнт збере шістсот тисяч гривень, під, навіть під дванадцять відсотків річних, а я нагадую, що зараз це чотирнадцять, а до війни було і шістнадцять, і вісімнадцять, і двадцять три. Навіть за таких умов у вас на рахунку буде більше, ніж два мільйона гривень. Тобто поступово, потрошки тридцять тисяч гривень в рік, це дві з половиною тисячі гривень в місяць, може кожен українець. І як розраховується приватна пенсія тепер на цю суму. От, до прикладу, людина це збирала вдома. Каже, та я буду вдома собі збирати. В такому випадку людина як збере шістсот тисяч гривень, так у, у, і буде. Вони ж не зростають. І в такому випадку, якщо ви поділите рівними частинами собі, то вам вистачить цієї суми на десять років приблизно. А в інвестиційно-страхових компаніях вам цю суму будуть платити і далі. Тобто приблизно за десять років ви свою суму, свої кошти проїсте, а далі вже будете за рахунок цієї компанії. І, до прикладу, якби ви самі собі то розділили на п'ять тисяч гривень, то тут ви будете отримувати десь приблизно вісім, ну, в залежності від віку. Бачите, якщо ви збирали з двадцяти років і до сорока, то будете отримувати по вісім з половиною тисяч гривень. Якщо з тридцяти до п'ятдесяти років, то по дев'ять з половиною тисяч гривень. Якщо з шістдесяти років, то одинадцять, якщо з сімдесяти, то майже п'ятнадцять. Це кожного місяця, а загальна сума, яку ви зібрали, а це приблизно, ну, півтора мільйона гривень, це при дванадцяти відсотках річних був розрахунок. Далі будуть працювати під відсотком, і тому вам ще буде виплачений відсоток від роботи цієї суми. Цей механізм розроблено давно, так це все працює в розвинутих країнах світу, і тепер це все працює в Україні. У нас вже більше мільйона українців оформили накопичувальні рахунки, а клієнтів, які отримують, кожен місяць стає більше і більше, тобто ми вже маємо досвід. Я почала отримувати в дві тисячі двадцять третьому році, я накопичила собі суму у валюті, і тепер частинами отримую пожиттєво. І зараз от кожного місяця ці компанії нам звітують, яка кількість клієнтів е, такі оформила. Тобто в кінці терміну можна або забрати всю суму одразу, або е, залишити її в управлінні компанії і отримувати вже свої пожиттєві виплати. Зараз на екрані ви бачите перелік всіх компаній, які надають такі послуги. Їх лише десять, їх не більше, не менше. От як з дві тисячі третього року їх прийшло в Україну за кордону працювати, так, потім поступово і українські компанії розібрались, як це ж не, не так просто взяв, захотів і займаєшся. Для того, щоб займатися цією діяльністю, треба виконати умови, висунуті Національним банком України. Перш за все, сплачений статутний капітал близько ста мільйонів гривень. Далі отримана безстрокова ліцензія, це у випадку, якщо компанія сформує страх, страхові резерви, так, резервний фонд на кожну гривню, кожен місяць Національний банк України перевіряє, чи компанія створює ці резервні фонди. Тобто це не може кожна, кожна компанія взяти і вирішити стати інвестиційно-страховою компанією. Тобто там мають бути умови. Безстрокова ліцензія, формування резервного капіталу і перестрахування. Тобто і сама компанія велика, і могутня фінансова, але вона ще має перестрахувати свої ризики ще в декількох великих компаній, ти ще в деяких. Ну, тобто це такий складний фінансовий механізм. Якщо будуть у мене питання саме від фінансистів, то ми вже на їх мові поговоримо. А для простих українців просто маєте зрозуміти, що, до прикладу, найбільша от американська компанія має свій власний бюджет, як бюджет України, на хвилиночку. Друга компанія по рейтингу – це вже українська, не дивлячись на те, що вона українська, вона так само має міжнародні рейтинги, перестрахована в великих міжнародних компаніях, тобто ви за це не хвилюйтесь. А умови вона надає краще для українців. Далі йдуть дві австрійські компанії, потім польська, потім всі українські, знову австрійська. Я маю досвід співпраці з шістю найкращими компаніями, тому можу вам допомогти розібратися, як вони працюють. І ще раз хочу показати слайд, я його розробляла сама, як працює складний відсоток. От, до прикладу, ту саму тридцять тисяч гривень, якщо ми кладемо під десять відсотків річних, то за двадцять років у нас буде сума один мільйон сімсот вісімнадцять тисяч гривень. А якщо під чотирнадцять, то два мільйона сімсот тридцять. Тобто, бачите, майже на цілий мільйон більша сума. Тобто, отак працює складний відсоток. А якщо тридцять років покласти, то сума вашого капіталу зросте майже в дванадцять разів. Тобто ви самі зберете дев'ятсот тисяч гривень, а у вас на рахунку буде десять мільйонів сімсот три тисячі гривень.
Це дуже важливо пояснювати саме вашим дітям, онукам, тому що у них є час, і навіть маленькими сумами ви можете допомогти їм зібрати великий капітал. Тобто маленька сума тридцять тисяч гривень, тридцять років, сама людина збирає дев'ятсот тисяч гривень, отримує дванадцять тисяч гривень. Звісно, що є у нас інфляція, всі ці питання ми також розбираємо. Допоможу розібратися і в питаннях інфляції, індексації.